Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогоднішня тема – щеплення. Вона актуальна завжди, при будь-яких обставинах, про неї говоримо часто і багато. А в період військових дій, які зараз відбуваються в нашій країні, ця тема стає найактуальнішою, тому що будь-яка війна, будь-які військові дії завжди супроводжуються підвищенням захворюваності, виникненням епідемій через порушення санітарно-гігієнічних умов і велику міграцію населення. Сьогодні я хочу поговорити про щеплення взагалом, розібрати календар щеплення України, розібрати, що таке обов'язкові і рекомендовані вакцини, поговорити про те, як наш календар щеплень поєднується з календарями щеплень інших держав, також відмітити, кому показані щеплення і які є протипоказання до вакцинації. Отже, основний меседж, з якого я завжди починаю розмову про щеплення, виглядає приблизно так. Вакцинація – це велике досягнення людства, яке можна поставити на один щабель із винаходом електроенергії, створенням мережі інтернет, польотами у космос і досягненням ядерної фізики. Можливо, взагалі всі ці винаходи не були б створені при відсутності щеплень, тому що людство потерпало від певних захворювань і, можливо, багато досягнень нашого людства не відбулося б, якщо б не було винаходів і розвитку саме в цій галузі. Інфекції, проти яких існують щеплення, називаються керованими інфекціями. Їх насправді небагато, але це велике досягнення. Наприклад, за допомогою щеплень нам вдалося повністю ліквідувати таке захворювання, як натуральна віспа. Хоча зараз є дзвіночки про мавп'ячу віспу, і, можливо, щеплення від натуральної віспи знову буде повернуте в календар, наразі його немає. Деякі захворювання, такі як поліомієліт і кір, завдяки вакцинації тепер деякими скептиками вважаються як нетяжкі захворювання. Але якщо подивитися на 50 років назад, ми побачимо, що ці захворювання супроводжувалися в той час великою інвалідизацією і летальними наслідками. Наприклад, поліомієліт – це була майже 100% інвалідизація, кір супроводжувався сліпотою, глухотою у дітей. Зараз ми не бачимо таких наслідків, тому що є щеплення, велика частина дітей щеплені, несприйнятливі до цього захворювання. Крім того, звичайно, медицина не стоїть на місці, є антибіотики, є певне розуміння, як перебігає хвороба. Тому керувати інфекціями важливо і важливо користуватися цими досягненнями, так само, як і іншими досягненнями науки і техніки. Давайте розберемо календар щеплень України. В Україні щеплення проводиться проти 10 інфекцій. В порівнянні з іншими європейськими країнами, де, наприклад, щеплюються проти 13 або 16 захворювань, ми бачимо, що наш календар досить скромний. В Україні щеплення в обов'язковому порядку проводиться проти таких захворювань: туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець.
ХІП-інфекція, поліомієліт, кір, краснуха і паротит. Як бачимо, це досить серйозні захворювання, які можуть викликати тяжкі ускладнення і навіть летальні наслідки. Коли ми торкаємось цієї теми, важливо розуміти, що обов'язковими або рекомендованими щеплення є не через їх корисність і першочерговість, а через фінансову складову, як би це дивно не звучало. Справа в тому, що коли ми кажемо, що щеплення є обов'язковим, ми розуміємо, що держава за державні кошти закупає щеплення проти певних збудників і забезпечує цими щепленнями абсолютно всіх дітей і дорослих в своїй державі. Тому ці щеплення є обов'язковими. Тобто не тому, що їх обов'язково треба робити, а інші не потрібно робити, а тому, що вони обов'язково покриваються бюджетними коштами і є в вільному доступі в державних медичних закладах. Ось і все. Рекомендовані щеплення, вони дуже важливі і дуже корисні, але держава не може, не має можливості покрити цими щепленнями все дитяче населення, ну а також і доросле населення. Тому ці щеплення лягають на плечі батьків. І батьки вже вирішують, можуть вони закупити це щеплення для своєї дитини або не можуть. До речі, в Україні рекомендованими щепленнями є щеплення проти дуже важливих інфекцій, які викликають досить серйозні захворювання, і це такий біль педіатрів, тому що ми дуже прагнемо, щоб ці рекомендовані щеплення нарешті стали обов'язковими. Рекомендованими в Україні є щеплення проти ротавірусної інфекції. До речі, це інфекція, яка є причиною номер 1 госпіталізації дітей в віці до 5 років. Тобто ротавірусна інфекція протікає дуже бурхливо, має складні наслідки, часто призводить до госпіталізації, але щеплення проти неї є рекомендованим. Також рекомендованими є щеплення проти пневмококової інфекції, менінгококової інфекції, проти вітряної віспи, проти гепатиту А, проти грипу. Це досить серйозні захворювання, і казати про те, що їх не варто робити, не можна ні в якому разі. Але наразі наша держава не може забезпечити щепленнями проти цих інфекцій все населення. Тому, знову ж таки, це і лягає на плечі батьків і їх вибір. Коли необхідно починати щеплення? З цього приводу є багато дискусій. Хтось вважає, що тоді, коли дитина почне ходити, почне говорити, або в неї з'являться якісь інші навики, але важливо розуміти, що щепити дитину потрібно в той період, коли вона найбільш уразлива до дії збудника і коли наслідки від захворювання можуть бути найкритичнішими для здоров'я дитини. Над розробкою календаря щеплень працює велика кількість науковців. В нашій країні дитина перше щеплення отримує в першу добу життя, наступне щеплення вона отримує в 3-5 діб життя і потім комплекс щеплень починаючи з 2 місяців.
Це не тому, що ми так вигадали, це не тому, що ми педіатри такі погані і нам хочеться колоти дитину і робити їй боляче. Це тому, що дуже важливо, щоб дитина отримала, наприклад, щеплення проти гепатиту Б в перші години життя, оскільки гепатит Б – це хронічне захворювання, в якого немає ліків. Його неможливо вилікувати. Якщо дитина заражається ним, то це на все життя. І вилікуватися наразі можливості не буде. Щеплення проти туберкульозу дуже важливо зробити на третю-п'яту добу від народження, для того, щоб дитина вийшла із пологового будинку уже із захистом від туберкульозу, оскільки Україна по розповсюдженості туберкульозу є першою серед інших європейських країн. Щеплення проти кашлюку, поліомієліту, дифтерії розпочинається в 2 місяці не просто так, тому що нам так хочеться, а тому що для того, щоб виробився імунітет, потрібний певний час і певна кількість доз. І хочу сказати, що календар щеплень в Україні, як і календарі щеплень в інших країнах, вони дуже подібні, тому що, знову ж таки, вони спираються на певні принципи. Є невеликі кореляції, невеликі відхилення, але вони зовсім незначні. Ну, наприклад, в Штатах щеплення проти дифтерії, правцю, кашлюку розпочинається в 6 тижнів, а у нас у 8 тижнів. Тобто різниця не дуже велика. Але, знову ж таки скажу, це робота, велика робота великої кількості науковців, які розробляють, розраховують і визначають, в які терміни необхідно робити певні щеплення, щоб вони були найбільш ефективними і давали найсильніший захист. Хто підлягає щепленню? З цього приводу також багато дискусій. В нашій країні є стійке уявлення про те, що щепити необхідно лише абсолютно здорову дитину. Давайте розберемось і подумаємо логічно. Якщо дитина має якісь хронічні захворювання або вади розвитку, вона є ще більш сприйнятлива до дії тих чи інших чинників бактеріальних або вірусних, і наслідки захворювання в неї будуть тяжчими. Ну, наприклад, якщо дитина хвора на дитячий церебральний параліч, захворіти їй на коклюш або дифтерію – це надзвичайно високий ризик взагалі летального наслідку. Дитині, яка має ваду серця, захворіти на коклюш – це обов'язково дуже важкий стан і дуже тяжкі наслідки, ускладнення і, знову ж таки, високі ризики взагалі найбільш несприятливих наслідків. Тому діти, які мають хронічні захворювання, вади розвитку, якісь особливості, взагалі потребують щеплення в першу чергу. І в більшості випадків вони потребують обов'язково рекомендованих щеплень, додаткових щеплень для того, щоб в своєму стані вони могли рости і розвиватися, і не хворіти на ті захворювання, які для них є вкрай небезпечними. Сподіваюся, що стосовно цього питання дискусій більше не буде. А які ж тоді протипокази для щеплень? Насправді їх всього три. Три групи протипоказів проти щеплень. І тут немає дуже звичних для нашого суспільства захворювань і станів. Зараз я вам назову ці групи, і ви це зрозумієте. Перша група протипоказів – це гострі захворювання. Звичайно, коли дитина переносить якесь гостре захворювання, вірусну інфекцію, бактеріальну інфекцію, робити їй щеплення не дуже доречно. І це не тому, що щеплення їй нашкодить, а тому, що під час гострого захворювання імунна система організму зайнята своїми справами, і просто щеплення може бути недостатньо ефективним. Зроблю акцент не тому, що воно нашкодить, а тому, що ефект від щеплення буде менш вираженим. Також дітей з природженими імунодефіцитними станами не можна щепити живими вакцинами. Як правило, до віку постановки вакцини вже є розуміння наявності цього імунодефіцитного стану. І третя група протипоказів проти щеплень – це наявність у дитини гострої алергічної реакції на попереднє введення вакцини. Гостра алергічна реакція – це не підвищення температури до 38 градусів, це не почервоніння і набряклість в місці ін'єкції. Мова йде про анафілактичний шок, який виникає під час проведення щеплення. Тому щеплення обов'язково мають проводитися в медичних закладах, спеціально навченим медичним персоналом, в спеціальному кабінеті, де є можливість надати дитині допомогу, якщо з нею трапиться цей анафілактичний шок. До речі, по статистиці анафілактичний шок трапляється приблизно один раз на мільйон випадків проведення щеплень. Якщо з дитиною трапляється така ситуація, то щеплення, на яку в неї відбувся анафілактичний шок, їй більше не проводиться, а інші щеплення дитина може отримувати під наглядом лікарів в звичайному режимі. Отже, ви бачите, що серед перерахованих протипоказів немає атопічного дерматиту, бронхіальної астми, немає захворювань щитоподібної залози, цукрового діабету і інших станів, при яких в нашому суспільстві чомусь вирішено, що дитину не можна щепити. Як наш календар щеплень поєднується з календарями щеплень інших країн? Як я вже казала сьогодні, календарі щеплень різних держав, які розташовані на різних континентах, дуже подібні і мало чим відрізняються. В більшості випадків відрізняються кількістю збудників, проти яких відбувається щеплення, і невеликою кореляцією дат, коли вони проводяться. Зараз багато запитів від пацієнтів стосовно певних станів. Наприклад, дитина щеплена в іншій країні, чи будуть зараховані щеплення в нашій країні? Звичайно, щеплення зараховується, якщо у дитини є довідка про проведення щеплення, яка підкріплена підписом лікаря, печаткою медичного закладу, печаткою лікаря. Тому пам'ятаємо, що якщо дитина знаходиться поза межами своєї країни, Їй обов'язково треба отримувати планові щеплення стосовно календаря тієї країни, в якій вона знаходиться. Всі вони будуть зараховані потім, коли дитина повернеться, але чекати повернення, щоб потім вдома зробити щеплення, не слід. Отже, обіцяю, що це не останній випуск стосовно щеплень, але сподіваюся, що після сьогоднішнього випуску питань у вас стане менше. А якщо вони все-таки будуть виникати, звертайтесь до лікарів з доказовою базою, які можуть вам надати правдиві поради стосовно щеплень і відповісти на всі ці запитання і сумніви, які у вас є.